Україна погодилася надати США доступ до видобутку рідкісноземельних мінералів вартістю в 500 мільярдів доларів. Про це заявив американський президент Дональд Трамп. Така угода нібито буде в обмін на військову допомогу. Очільник Білого дому у коментарі Fox News вкотре заявив, що в Україні надзвичайно цінна земля з точки зору мінералів, нафти, газу, і що він хоче якихось гарантій в обмін на сотні мільярдів, які Вашингтон витрачає на Київ. Також Трамп додав, що розраховує на таку угоду незалежно від того, як будуть розвиватися події з війною і можливими перемовинами, і навіть допустив, що Україна перейде під російський контроль. Тим часом видання The Telegraph довідалося, що адміністрація Трампа призупинила розробку мирного плану по Україні, щоб врахувати думку європейських держав.
Olivia Troye worked for me. I fired her. The reason I fired her was her performance had started to drop after 6 months working on the task force as a backbencher.
Проконсультуватися з союзниками по НАТО нібито пообіцяв посланник американського президента Кіт Келлог, але певні пункти мирного плану посадовець таки має представити на Мюнхенській безпековій конференції.
She was responsible for coordinating. I am not correct.
А ще Кіт Келлог зовсім скоро планує відвідати Україну з візитом. Про це оголосив Дональд Трамп. А президент України Володимир Зеленський зазначив, що вже цього тижня прибудуть високі гості з Вашингтона, однак не уточнив, хто саме це буде.
For the opportunity to continue to serve. I'm very honored by it, and I'm very
На цьому тижні будуть деякі люди із команди президента Трампа серйозні у нас в Україні до ще Мюнхенської конференції. Потім буде Мюнхенська конференція, у мене буде там ряд зустрічей із віце-президентом. Також будуть зустрічі із командою президента Трампа, і у моєї команди будуть окремі там зустрічі, розмови, <clears throat> робота, скажімо так. Після цього буде продуктивна робота і в Україні з колегами із Сполучених Штатів Америки.